Нікольчка, вітаю тебе на сьогоднішньому занятті, вітаю діток, які будуть дивитися нас в записі. Ніколь, і сьогодні ми з тобою поговоримо про ще одне свято, яке відзначають шостого грудня. І це свято Святого Миколая. Ніколь, так, це свято, коли Миколай, так, він приносить діткам під подушку подаруночки.
Да. Николай.
Він цілий рік спостерігає за дітками, чи слухняні вони були, чи ні. І тим діткам, так, які були слухняні, вони напередодні цього свята пишуть листа Миколаю.
Да.
А вранці шостого грудня, коли прокидаються, то їх чекає під подушкою або біля подушки, біля ліжечка якийсь подаруночок. Найчастіше Миколайчик приносить солодощі, книжечки, різні цукерки або фрукти. А діткам, які були трішки неслухняними, Миколайчик може принести різочку, але він не сварить дітей, а тільки нагадує, що діткам треба бути трішки слухнянішими. І ось сьогодні я пропоную нам з тобою подивитися казочку, як зайчик чекав на Святого Миколая. Подивимось з тобою?
Мгм.
Зараз я вімкну. Сідай зручненько, подивимось з тобою.
Як зайчик чекав святого Миколая. У зимовому лісі завжди було казково красиво. Дерева вкривалися пухнастим
Нікольчка, тобі чуть, як казочку розказують?
Да.
Все, тоді слухай.
Да.
снігом, а місяць сяяв так яскраво, що здавалося, ніби кожна сніжинка танцює свій особливий танець. Маленький зайчик на ім'я Сніжок мешкав у тепленькій нірці під кущем терену. Його мама часто розповідала, що в ніч перед святом Миколая до слухняних і добрих звірят приходить сам святий, щоб подарувати щось особливе. А що він приносить? Щороку питав зайчик. Щось, що робить тебе щасливим, усміхалася мама. Цього року Сніжок вирішив, що неодмінно дочекається святого Миколая. Увесь день перед святом він старанно прибирав у своїй нірці, вистелив підлогу сухим сіном, прикрасив вхід гілочками ялинки, а поруч із ніркою виклав маленьку стежку з шишок.
Якщо він побачить, як тут гарно, то точно завітає до мене, подумав зайчик. Настала тиха зимова ніч. Ліс заснув під мереживом зірок, а зайчик причаївся біля входу до своєї нірки, сподіваючись побачити Миколая. Але година за годиною минала, а ніхто не приходив. Зайчик почав клювати носиком, очі заплющувалися. Може, він забув про мене, сумно подумав Сніжок і непомітно заснув. А вночі сталося диво. Над лісом розлилося ніжне сяйво, і тихими кроками до нірки підійшов святий Миколай. Він побачив старанно прикрашений вхід і усміхнувся. Обережно поклав до нірки маленький мішечок і зник у сяйві. Вранці Сніжок прокинувся й побачив той мішечок. Серце зайчика затріпотіло від радості. Він розв'язав його і знайшов там соковиту морквинку, жменьку запашного сіна та маленький дзвіночок. Це для тебе, мій маленький трудівнику, ніби прошепотів вітер. Сніжок стрибав від щастя. Він зрозумів, що найголовніше – вірити в дива і бути старанним та добрим. З того часу зайчик кожного року готує свою нірку до свята Миколая, знаючи, що добро завжди повертається до тих, хто його творить. Сподобалась казка? Підпишись на наш канал, щоб першим почути нову казкову історію.
Ось така казочка трапилася з нашим зайчиком. Зараз, Ніколечка, я продовжу наше заняття. Вимкну. Ніколечка, чи сподобалась тобі казочка про зайчика?
Да.
Ану скажи, як, що ж саме головне у цьому святі?
Ем, що зайчика Миколай.
Так, треба вірити, так? Вірити в дива, і обов'язково вони здійсняться. А ще треба бути слухняним, так?
І ось я сьогодні пропоную тобі трішки пограти в гру, яка називається «Подарунок чи різочка від Миколая». Ми будемо, ось поглянь, дідусь Миколай, бачиш, сидить і спостерігає через своє віконце чарівне, як поводяться дітки, чи добрі вони, чи ні, і вирішує, що він їм принесе – різочку чи подаруночок. Спробуємо, пограємо з тобою.
Датчик.
Так, ось поглянь, тут дітки, як ти гадаєш, вони гарно поводяться? Що вони отримають, різочку
Красный.
чи подаруночок?
Красный.
Червоний, так? Вони отримають ось отаку різочку, так?
Ні.
Поглянь, вони гарно себе поводять?
Ні.
Ні, тобто вони отримають різочок, а не подаруночку, так? А ось цей хлопчик, як ти гадаєш, отримає подаруночок чи різочку?
Подарок.
Подаруночок, так? Ось такий гарний подарунок. А ну поглянь ці дітки, як ти гадаєш, що вони отримають?
Подарок.
Подаруночок? А ну поглянь, що дітки роблять?
Наш книжку.
Рвуть книжечку, а можна рвати книжечки? Ні, тому такі дітки можуть отримати різочку, так? Як нагадування про те, що треба гарно поводитись. Ану поглянь, ця дівчинка, як ти гадаєш, що отримає вона?
Мадал.
А чому?
Потому что
<laughs> Бо вона допомагає матусі, так, і прибирає в кімнаті. Вона отримає подаруночок, молодчинка. Ану поглянь на цих діток. Як ти гадаєш, що отримають ці дітки? Дівчинка що отримає?
ам, палку.
Різочку, лозинку, так? Бо вона нечемною була, вона, бачиш, вкусила хлопчика. Це поганий вчинок. Ану поглянь на цю картинку. Що отримає хлопчик?
Мадал.
Подаруночок, бо він допомагав матусі своїй.
Мама, меня пэт.
Ану поглянь на цього хлопчика.
Мы пэт помоги.
Дивись екран.
Он дергает кошку.
Так, це гарний вчинок. За такий можна подарунок?
Нет. Нет.
Ні, за такий тільки різочку можна отримати. А ця дівчинка, поглянь.
Дать песику.
Песика годує. За такий вчинок можна отримати подарунок?
Да.
Це гарний вчинок, правильно. А ця дівчинка, як ти гадаєш?
Дать бабушке.
Допомагає бабусі. Так, а за такі вчинки...
И меня чистить бабушку.
І ти допомагаєш бабусі?
Да.
Розумничка, за такі вчинки Миколайчик може принести подаруночок. А ну поглянь, ця дівчинка, як ти гадаєш, що вона отримає?
Эм, папку.
Лозинку, так? Різочку. А чому? Що, що дівчинка робить?
Потом. М. А да.
Вона може влаштувати пожежу, вона бавиться з сірниками, а ми знаємо, що з сірниками бавитись не можна. Молодчинка. Так, а ну поглянь, остання картинка. Що робить хлопчик? Як ти гадаєш, що він отримає?
Эм, это.
Подарунок він отримає?
Да.
Бо він, бачиш, він радує свою матусю, дарує їй квіти, так? Супер, Нікольчка. А ну скажи, а чи хочеш ти трішки порухатись і потанцювати? Потанцюємо з тобою? Давай з тобою трішки порухаємо.
Даю, я один.
Чекаю, добре, давай. Давай ми з тобою потанцюємо, а потім ще помалюємо, давай?
Да, я еще не сагала.
Ну ми зараз з тобою після руханки будемо малювати.
Ты.
Готова? Вставай зручненько, ми швиденько з тобою потанцюємо. Ой. Вбирай крісло, щоб тобі не заважало. Так. О, так, супер, вставай. Та ну так далеко не надо. Вставай. Дивись, як дітки будемо повторювати за дітками.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до
У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Ось такий таночок ми з тобою потанцювали, так? І зараз продовжимо заняття. Так. Так. І ось сьогодні я пропоную нам з тобою прикрасити ось такий чобіточок для Миколая.
Мам!
Намалюємо з тобою, прикрасимо?
Мам!
А Миколай <laughs> прийде, побачить твій малюночок, так? Гарненький.
Ти красивий.
І залишить тобі цукерочку.
Что надо красить?
Так, на красочки.
Так.
Да.
А давай ми з тобою візьмемо цей альбомчик.
И, не, не, здесь, здесь, здесь.
Е, донь, ні, ти будеш отут рисувати.
Не.
Ми просто, щоб не вимазали стол.
<laughs> Давай.
Хорошо?
Дивись. Спочатку ми візьмемо мочалочку і прикрасимо зверху наш чобіток.
Дай мочалку.
Це буде наче хутро таке.
Підожди, так а ти, ти синьою будеш делать?
Семь.
Синьою?
Хо- Можна синій. Мама Іра, це фантазія дитини, так що не перечте.
Та я ж не проти. Я тільки за.
Я прикрасила біленьким, а ти, якщо хочеш, звичайно, хай буде синій.
Сейчас, водичку. Давай.
Я знаю.
Це ж твій чобіток.
Сама візьми велику щітку, тут на ній буде більше води.
Нет.
Тільки не розпирай по всій щітки, отут а водичку добав. Ні.
Я маленький.
Дуже багато водички не треба, Нікусь.
Вона по всій мочалці хоче, доць, не треба по всій мочалці.
А,
Ти ж не будеш всією мочалкою.
тобі ж тримать зручненько, щоб було.
Ти ж будеш краюшком рисувати.
Два, три.
Помниш, як ми той раз? Ой, диви, мама вимазала стіл.
Ничего я снимаю.
Нічого страшного, помиємо.
Бери, притискай і малюй отак верхню частинку чобіточка зафарбовуй.
Ой, отут.
Ось дивись, як у мене на малюночку.
Да. Що?
Лопатку.
Нічого, то в нас такий пушок, прямо аж весь сапожок в ньому.
<laughs>
У нас буде такий він, циганський.
Нічого. Все добре. Я думаю, Миколаю сподобається будь-який твій чобіточок, як ти прикрасиш.
Ну що, все, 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 води вже багато буде.
Адже ти сама це робиш. Все?
Да.
Продовжимо далі. Подивись, я взяла так на шкарпеточки, прикрасила там, де пальчики і де п'яточка, з такими крапочками, смужечкою відділила і прикрасила.
Давай пять вечера. Пять, пять.
Синій буде брати?
Семь.
Синій, ну бери синій.
Можна просто в крапочки прикрасити. Це мій такий варіант, я пропоную, а ти можеш, Нікольчка, робити, як тобі подобається.
Там что-то против фаба.
Ну, фарба. Так, давай отак, Нікось, Нікось, давай отак подвинемо. Ставляй крапочки.
Ой.
Ну, нічого страшного, дальше ставляй. Отак, умничка. Глянь, як красиво в тебе виходить. Ти хочеш по всьому сапожку?
Все.
А, пя- а п'яточку? Давай ще чуть-чуть фарби. Отак, на.
Буде гарний чобіток, да?
На сюди, на сюди. Угу.
Все? Паличкою намалювала?
Да.
Так, а тепер глянь, я взяла коктейльну трубочку, вона в мене була порізана, і намалювала білою фарбою ось такі сніжиночки. Будемо малювати з тобою сніжинки?
Кого в тебе нету? Все в тебе є.
Нет.
<laughs> Так.
Нет, трубочка я чекаю.
Трубочка в мами є, так? Мама ось зараз тобі намасте фарбою і залишать отак відбиточки. Будуть сніжинки такі.
Нет, нет, это все.
Снег, да, на, делай снег.
Пим, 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 тим, тим,
Давай іще, іще на красный.
Так, по два рази можна притискувати, і воно тоді буде більше залишати відбиток.
тим. Сама. Я сама.
На.
Тим, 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 тим.
<laughs>
Тим, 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 тим.
Так, коли будеш готова, ми продовжимо.
Ду, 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 ду. Готово.
Готова? Супер. А тепер мені захотілося прикрасити ще трішки отаку маленьку ялину, е, гілочку з ялинки я намалювала.
О, поею.
І маленькі іграшки. Пензликом я взяла пензлик, можна ватною паличкою, а можна пензликом. І зеленою фарбою я намалювала маленьку гілочку ялинки. Я бачу, і в тебе вже ялинка.
Я хочу звати.
Ти хочеш жовту? Ну, ялинки не бувають.
Так ялинка ж зелена.
Можна жовті кульки ми намалюємо, добре? Зелену гілочку ялинки, в тебе зелена ялинка стоїть.
Ну да, что?
А кульки жовті намалюєш, домовились?
Угу.
Ти хочеш отакі полосочки, як у Юлії тут жовті?
Ні, та ні. Ту,
Отаку полосочку?
Ютеньку ту. Мам, я ее не саду, а ту ключу.
Кого?
Колюча, щоб ялинка була?
Ну, ту елку.
Така я тобі яку рисую, не колючу чи що?
Значит, не так ключу.
Носим краской.
Краска, конечно.
Ну, вот, разно. Это вот.
Ну, в тебе така буде, в мене друга, так?
Ну и что?
Ну і нічого.
Ну и что?
Кожного різна, так?
Ну и что? Ну и что?
А давай ото такі полосочки нарисуємо, як у Юлі.
Я хочу.
Чого? Боже, Ніка, ти щоточок зробила непонятно що.
Я хочу. Ой, где-то.
Що ти хочеш, шарики?
Ой, да.
Ну, щас отут ялинка трошки висохне і зробиш шарики.
Ти зараз треба, щоб трішки. А розкажи мені, поки підсихає твоя ялиночка, розкажи, ви вже прикрасили, я бачу, ялинка у вас стоїть.
У тебе стоїть ялинка?
А хто прикрашав вашу ялинку, розкажи мені.
Да. Сердце, папа, я и я.
Саша і ти? А мама?
А мама, с- сидела просто.
Мама е, ру- е, керувала процесом, так?
Ні.
Мама, мама
Мама дала волю фантазії.
А, <laughs> класно. Так ви з татом всі разом, так, прикрашали? Це класно.
и папа, и папа.
І, і тато, звичайно.
Папа, папа Ваня.
Конечно, папа Ваня.
Да, я знаю, що в тебе папа Ваня і мама Іра, так?
Ніколь, на, рисуй іграшки.
Малюй маленькі кружечки
Отут.
на ялинки, ось поглянь, отак. Я.
Давай я отак поверну. Да, отак ставлю як краплинку. Угу. І ще ставлю.
Ой.
Нічого, ми потім помиємо ручки.
Зараз закінчимо заняття і підеш помиєш гарно з милком, так?
Нік. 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 Кажи хоча б, де мені ставить, чи що.
Бери сама, став кружечок, а то мама ще не там поставить.
Туда.
І Миколайчик принесе тоді мамі подаруночок, а не Ніколі. <laughs>
Мама себе погано вела.
М, Та ладно. Ну що,
Що, чо ти?
Меня не будет. Меня не будет.
все
Ого, в тебе не буде.
Меня не будет.
Чого в тебе не буде подарка? Ти ж себе хорошо вела.
буде, ти ж ти розумничка, ти на заняттях завжди так гарно працюєш. І маму з татом, я впевнена, ти слухаєшся, так? Особливо тата. Да? Ось поглянь, ось такий вийшов чобіток у мене. Ти вже домалювала свій чобіток? Покажеш мені?
Да.
Так, зараз я тоді вимкну демонстрацію.
Ну что?
Ну так його так ось акуратненько можна взяти.
Не підсох? А так обережненько з краєчку візьми, там, де нема фарби.
Ой, яка краса, який гарний вийшов чобіток, і сніжинки, і ялинка. Глянь, як гарно. Ти супер молодчинка.
Я
Що ти хочеш?
Миколайчик як прийде, побачить, яка ти молодець, і він тобі обов'язково залишить щось або під подушкою, або біля ліжечка, так?
Ну,
А можливо, під ялинкою. Так? У вас уже ялинка, да?
як не будет сидеть?
До. Ми його не обираємо.
А ти залиш йому свій чобіток, і він його собі забере.
А, о, мы пьем.
На згадку про Ніку. Так? Нікольчка, я дякую тобі за роботу, ти розумничка, ти дуже гарний намалювала чобіток. Я буду чекати з нетерпінням фото тебе з твоєю роботою. Ти гарний чобіток зробила. Угу. Але нам час уже прощатися. А ще я хотіла вас попросити. Як
Два и два.
Так, послухайте.
маму Іру я вже хотіла попросити. І- Якщо ж тобі Миколайчик, ко- точніше не якщо, а коли Миколайчик принесе, і ти знайдеш под, під подушкою подаруночок, щоб, якщо можна, ви поділилися фото, як Нікольчика знаходить свій подарунок, якщо можна.
Пять. Нет, дай, ага. Я не взять.
Ніколечка, ти можеш послухати, е, якщо я вспіну це зробити, бо завтра на роботі.
Что это? М?
А, ну, може, тато, якщо встигнете, будь ласочка.
Что это, а? Да мы пьем то, мам.
Де твій пластилін?
Что это?
Ой, е, Юль, а посередині.
Да.
А, все, все, ні, то, то ми зробили. Все, диви, немає. Мишку навела на неї, а вона психує.
А, <laughs> ясно. Ну що, Нікольчка, будемо прощатись з тобою?
Ми сьогодні тобі скинемо віршик.